Всім привіт! Мене звати Інна, ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами хочу залити ось таку форму коника. Це кінь в пальто з групи Dream Mold Любові Рамазанової. Ось так задня стінка виглядає, ось так спереді виглядає. Є два розрізи. І ось так виглядає вже готове милко. Оскільки в мене вже є такий коричневий кінь, пропоную разом зі мною залити сірого коня і разом його розфарбувати. Перше, що нам необхідно, це обов'язково пропрацювати форму спиртом, для того, аби ми забрали оцю зайву вологу після промивки форм, оскільки форма приїхала, її потрібно помити. Після роботи також ми її миємо. І якщо залишається рідина, пропрацьовуємо спиртом. Це перший момент. Другий момент, що нам потрібен спирт для того, аби в нас пролилася гарненько основа і не було непролиттів. Підготували форму і підемо плавити основу. Основу буду використовувати білу і фарбувати чорним барвником. Основу я розігріла, додала білої основи, в мене була вже залишки сірої основи. Отже, ось такий колір ми маємо, але мені здається, що він занадто світлий. Я хочу додати трішки більше чорного. Додаємо краплинку барвника чорний виробника Нері. І гарнесенько розмішуємо. Гарний сірий колір отримуємо. Обов'язково додаємо віддушечку. Розмішуємо. І тепер можна заливати. Дивимося, якщо це у нас спинка, то тут у нас мордочка. Нам потрібно, щоб мордочку нашу пролилася основка. Тому ми наливаємо під таким нахилом основку і робимо ось так от. Бачите, виходять пухирці. Натискаємо ось тут на стінки, ось так от, аби наша основка пролилась. Отак от, оп-оп. Потрясли трішки. І доливаємо до кінця майже. Ще декілька разів зробили ніби масаж нашої формочки. Можна ще отак от відкрити, потім зачистити. І тоді точно кругом прольється. Прибираємо пухирчики і даємо нашу милку застити. Ось наше милко вже застило. Ми будемо його діставати з нашої форми. Відкриваємо одну половинку, відтягуємо силікон з іншої сторони нашого милка і дістаємо. Дістається достатньо таки просто. Є деякі у нас помарочки, які ми зачистимо. Ось такий коник у нас вийшов.
Перебилось щось, мабуть, з попереднього разу заливки, але то нічого страшного, ми його зараз підчистимо, зачистимо і нічого видно не буде. Зараз я візьму скальпелька собі, яким можна буде це зручненько зробити. Ось. Давайте зачистимо розрізі на формі, зроблені дуже зручно для зачистки. І якщо, наприклад, ви захочете заливати милко все основою, то теж буде дуже-дуже зручно. Ось так от, оп. Біля хвостика зачищаємо також. З цієї сторони зачисточка нам і не потрібна. Опа. Опа. Ось так. Все. Основу прибираємо. І тепер нам потрібно ось тут на мордашки виправити ось цей, те, що перебилося. Щищаємо обережно, можемо загладити, а можемо зробити ось так, нашкребти основу знизу і ніби як зашпаклювати. Переносимо на мордочку і затираємо. Ось так от. Все. Це місце ми прибрали, зашпаклювали. <clears throat> Переходимо до наступного етапу. Профарбуємо. Перше, що ми будемо фарбувати, ми профарбуємо з вами рубашку нашого коника. Для цього нам потрібна біла фарба акрилова і пензличок. Пензлик нам потрібен тоненький. Ось так. І рубашечку ми профарбуємо. Зараз трішки перевернемо нас на бік. Якщо ви десь вилізли, так як я, білим акрилом або будь-яким акрилом, не чіпайте фарбу до тих пір, поки вона гарно не висохне. І тільки коли вона висохне, ви зможете без проблем прибрати за допомогою зубочистки зайве.
Все, рубашка в нас <clears throat> підсихає. Тепер нам потрібно розфарбувати костюм нашого героя. Можна фарбувати будь-який колір. Якщо у нас коник сірий, тут у нас зелений костюм, ми можемо зробити його чорним, наприклад. Чому ні? Або ми можемо зробити будь-яким іншим кольором. Давайте зробимо його, можливо, коричневим кольором. Будемо використовувати коричневу фарбу. Мабуть, тільки кісточку треба взяти плоску для такої роботи. Мені здається, буде більш зручно плоскою кісточкою. Дуже гарно, коли у вас в арсеналі є декілька варіантів кісточок. Профарбовуємо обережно, аби не виходили на інші елементи. І аби нам не довелося нічого підчищати. Ось так. Джентльмен. Тепер нам потрібно обережно перевернути нашого коника і профарбувати біля копитець, аби не заходити зайвий. Мило не профарбувалося. <clears throat> Профарбовуємо знизу, доходимо ось так. Тут у нас хвостик, треба бути обережним з хвостиком. І в цих місцях ось ми пройдемось потім ще маленькою кісточкою, більш зручною. Ось так. Ось так. Все, тепер нам потрібна інша кісточка. Зайву вологу нам з кісточки потрібно забрати, якщо вона у вас була помита. Угу.
Обережненько. Хвостик ми не промальовуємо. Хвостик у нас буде іншого кольору. Заповнюємо ці місця обов'язково. І тут, де у нас от ніжка, копитце сходиться, також промальовуємо, але намагаємося це робити дуже обережно, аби нам не доводилося зайвий раз підтирати, витирати і зачищати. Коли ви заливаєте такі коники і малюєте, то вже на другому, третьому конику ви там вже робите все набагато швидше. І все виходить кожен раз все краще і краще. Ось так. Все, костюм ми профарбували. Наш коник має підсихати тепер. Поки він буде підсихати, ми можемо з вами почати розфарбовувати плащ. Плащ ми теж можемо зробити будь-яким кольором. Пропоную зробити його. Давайте зробимо його з зеленим кольором. Беремо також плоску кісточку, набираємо обережну фарбу. Тримаємо коника так, аби ми не зняли фарбу і не пошкодили, яка ще не засохла з попередніх елементів. Тут такий самий принцип, ми наносимо фарбу, робимо це обережно, де потрібно довести, підмалювати, дотягнути, проходимося обов'язково тоненькою кісточкою. <clears throat> Проходимося донизу плаща. Ось так. Трішки така жорстка кісточка, треба, мабуть, брати іншу. Візьму іншу кісточку. Ось так. Набагато буде зручніше.
Обережненько. Мило свіже, тому фарба трішки скатується. Пройдемося другий раз і буде все гарненько лягати. Ось так от. Обережно. Зараз я коника трішки прокручу ось так. Біля хвостика теж обережно проходимось. Угу, ось про що я говорила. Потрібно почекати все-таки, аби гарно схватилась наша фарба, і потім продовжимо з вами роботу. Трішки підсохла наша коричнева фарба, ми можемо продовжити розфарбовувати нашого коня в пальто. Я трішки хочу змінити фарбу. Це краще просто лягає на таке мило не просушене фарба. Тому перефарбовуємо модний тренч нашого коника. Вам нічого не видно. Ось так. Обережненько його прокрутили. Ось так. І переходимо до цієї сторони коника. Дівчатка, якщо випадає трішки з кадра, я дуже вибачаюсь, мені дуже складно його тримати, аби він тримався дуже гарно у мене в руках і промалювати його.
Теж так, аби він був промальований нам у нас з усіх сторін, так як потрібно. Тут нам вже потрібна тоненька кісточка. Без неї ми вже тут не виведемо чітких ліній обережних. Тому виводимо чіткі лінії обережно, підводимо ті місця, де у нас не промалювалися великим пензликом обов'язково. Ось так от. І тепер, бачите, ось ця сторона внутрішня потрібно підвести. Підводимо, ніби об'єднуємо. Ось туди комірець обов'язково. Присихає тут фарба з цієї сторони, тому треба обов'язково обережно, щоб вона не потягнулась уся. Все. Верх підводимо. І модний плащ у нашого коня готовий. Хай сохне, будемо малювати гудзики і галстучок разом. Зараз ще підведемо, я бачу зверху тут трішки. Підводимо зверху пальто. Ось так все. Хай підсихає, потім займемося іншими деталями. Можемо спробувати промалювати гриву нашого коня. Довго думала, яку ж йому гриву зробити. Думала чорну, але не хочеться робити його дуже-дуже таким темним. Тому давайте зробимо його світліше коричневим кольором, ніж наш костюм. Ось так. Я його поставлю для того, аби було зручно і профарбувати, і нічого нікуди у нас не ділось. О, потекло не туди, куди треба. Зараз будемо прибирати зайве. Обов'язково біля вушка. Розвертаємо нашого коня. Красеня, да?
Профарбовуємо гриву. Вона у нас іде з вами в два направлення, тому пройдемось тут, а потім. Угу. Якщо робити не одного коня, а декількох зразу, то поки ви профарбовуєте їм всі плащі, то вони вже підсихають і можна буде брати в руки і далі працювати там з гривою і так далі, і так далі. Ось так. Потрібно тоненький нам пензлик взяти для того, аби було зручно пройтись в тих місцях, які у нас є стиком із іншою фарбою. Так, чудово. Тут у нас є, тут також у нас є. Є, і тепер хвостик. Обережно розвертаємо нашого коня до нас <clears throat> і проходимось хвостик. Промалюємо його зараз з цієї сторони і потім будемо промальовувати з іншої. Ось так. Чудово. Так. Ось так. Ось так. Є. Тепер у нас там всередині хвостик, але ми його там не зможемо промалювати, поки наш кінь, наш красень не висохне. У нас пролилась ось тут фарба, нам потрібно її забрати звідтіля. Для цього ми беремо пензлик сухий. І обережно ось таким рухом, ніби на кісточку набираємо цей колір і витираємо. Вмочили в водичку і забираємо колір. Пензлик має бути мокрим, але з нього не має капати.
Угу. І далі ми підтримо тоді вже тут паличкою вушною і підправимо фарбою. Бувають такі ляпи, коли ти спішиш, хочеш зробити швидко, але нічого страшного. Зараз ми вушка підтримо. Ось так. Давайте таки дочекаємось, поки він висохне, бо я його розмажу. Наш коник підсох. Беремо його обережно <clears throat> і можемо продовжувати нашу роботу. Отож, нам тепер потрібен чорний колір обов'язково. Зараз десь ось беремо чорний колір і будемо малювати галстучок, будемо малювати наш очі і взуття. Набираємо чорний колір, обережно беремо нашого коника. Товста, мабуть, кісточка, зараз спробуємо. Товста кісточка, треба такі тоншу брати. Ось так. Тепер око потрібно промалювати. Ось так. Ось. <clears throat> Друге в нас око закрите, ми його не промальовуємо. Тепер потрібно промалювати ножки. Тут можемо вже взяти більшу кісточку. Промальовуємо ножки. Ось так.
І підправимо зараз нашу сорочку, тільки перед тим, як будемо поправляти сорочку, треба обов'язково нам підтерти наші потьоки. Для цього нам потрібен пензлик. Мочаємо його в водичку обережно і витираємо потьок. Отак. Біля голови теж обережно. Розмочили ось так гарненько і змиваємо. Оп. Суха кісточка. Ось так. Витерли. Підправимо зараз нашу рубашечку, зробимо рум'янець і все. <clears throat> Беремо білий акрил. Набираємо на кісточку білий акрил. Обережненько підправляємо. Можливо, навіть треба тоненьку кісточку взяти. Зараз вимию її. Гарненько вимиваємо, набираємо акрил. Погано вимили кісточку. Ось так. Ні, <clears throat> треба таки тоншу. Ось так все. Коник наш готовий. Зараз зробимо йому рум'янець. Використовую плоску кісточку, не плоску, а пухнату кісточку, натуральні рум'яна. І ось так робимо йому щічки. Все, наш коник готовий. Ось такий у нас вийшов коник один, ось такий інший.
Експериментуйте, робіть їх в різних кольорах, виглядають вони просто чудово. Була рада з вами поділитися способом своєї заливки цих форм. Ви діліться в групі Dream Mold способами заливки своїх експериментів. Всього найкращого, пока-пока!